День Тетяни, що відзначається двадцять п'ятого січня, став символом студентства і ще одним улюбленим святом в довгому переліку січневих дат. Саме цей день наповнює холодну пору року атмосферою молодості та весни. Студенти вітають один одного, а у всіх Тетян подвійне свято. Воно об'єднує студентів не тільки всіх вузів, а й декількох поколінь. На честь такого свята в Новомосковську проходило нагородження відмінників та учасників міських олімпіад всіх шкіл нашого міста. Свої нагороди отримали вісімдесят п'ять учнів загальноосвітніх закладів. Символічним є те, що найрозумніші дітки отримали свої відзнаки саме цього дня, адже вже незабаром школярі стануть студентами. Зі словами вдячності за старанність і наполегливість у навчанні до присутніх звернувся обраний міський голова Віктор Літвіщенко.
Сегодня у нас действительно в городе большой праздник. И если бы вместе с нами, да в этом зале присутствовал бы Александр Дюма, он бы сказал, надо писать новую книгу двадцать лет спустя. двадцать лет назад я инициировал эту программу, стипендию городского головы самым одаренным, самым талантливым, самым усердным и прилежным детям из числа учащихся школ нашего города.
Віктору Івановичу дуже приємно, що ця традиція не забута і що талановиті та розумні діти отримують нагоду за свою старанність.
Из всех отраслей жизни человеческой образование, просвещение всегда были самыми главными. Потому что любому обществу, любому государству нужны те, которые в состоянии изменять жизнь к лучшему. Я хочу сказать слова благодарности педагогическим коллективам, директорам школ, образования нашего городского. Я хочу сказать слова благодарности родителям нашим. От вас многое, очень многое от вас зависит. Зі святом усіх, добра вам, щастя, здоров'я і благополуччя.
Також до привітань приєднався секретар міської ради Сергій Горошко, який побажав новомосковським розумникам на цих досягненнях не зупинятися.
Дозвольте мені, по-перше, подякувати педагогам і батькам за вашу, за вашу напружену і відповідальну працю, тому що навчати і виховувати дітей – це дуже відповідально і необхідно. Подякувати вам, дорогі діти, також, повторююсь, за вашу напружену працю.
Крім цього, на розумників нашого міста очікувала й урочиста програма. Багато талановитих дітей з веселими танцями та співами дарували гарний настрій усім присутнім. Серед відмінників більшою наполегливістю в навчанні показав себе Владислав Бондар, учень ліцею Самара, який розповів нам про свої досягнення.
Ну, кроме того, что э, учеба в школе, нужно заниматься тоже самим самостоятельно. Конечно, ну, в лицее тоже нам дают такую хорошую базу, но самим надо тоже это все нарабатывать, самим это э, стремиться к этому.
Так пройшло нагородження розумничків нашого міста. Успіх людини, безумовно, заслуга його найближчих людей з непомітними на перший погляд щоденними зусиллями, працею, терпінням і відповідальністю. А нашим відмінникам бажаємо залишитися лідерами в тій області, де у них все виходить, не втомлюючись осягати нове, долаючи небачені труднощі і перешкоди, перемагаючи гідних суперників.